Привіт, це Temu Unboxing та як воно працює. Нарешті я дочекалася безкоштовного подарунку, тож обов'язково покажу. Найперше, що мені було потрібно, це плед. Звичайно, на фотці в Temu він був так складений і величезний, типу пухкий, але я завжди дивлюся в коментарях фотки людей, які його вже придбали. І там було видно, що він не такий пухкий, але все ж таки мені... О, мені подобається! Який він красивий! Подивіться! Він дуже красивий. Це сто вісімдесят на двісті розмір. Він дійсно великий і дуже красивий. Ось цей візерунок. Клас. І дивіться його довж-, товщина. Мені подобається. Його була звичайна ціна сорок три ларі, а я дочекалася знижки та купила його за двадцять ларі. Це дуже класна пропозиція. Так, поїхали далі.
Цей плед виявився дійсно дуже естетичним, він гарно зберігає тепло, я його рекомендую.
Далі ми маємо ось таку самоклеючу штуку, дряпалку для котів. Буду, я буду вам показувати, і як це працює також. Дивіться, це така велика дряпалка. Це е, шар, який буде приклеюватися. Ви, ви можете вирізати, яку вам необхідно ширину, довжину, і приклеїти. Я планую приклеїти на диван, я вам покажу на яку частину. Можна на стіну, можна куди завгодно.
Одразу будемо тестувати. Я відрізаю шматочок потрібного мені розміру, знімаю е, захисну плівку і клею ось так от на диван. Але мушу сказати, що кицька абсолютно не зацікавилась подібною дряпалкою. Вона її просто не використовує, продовжує дряпати диван там, де він не прикритий цією штукою. Це перше і востаннє вона до нього підійшла.
Ще одна з великих покупок, яку я здійснила, це штатив.
Штатив приїхав непогано упакований, трошечки прим'ята була упаковка, але не критично. Я одразу почала його збирати, тому що штатив – це основне, що мені потрібно для зйомок рецептів. Ніяк не вдається а, прилаштувати телефон так, щоб зйомка була нормальна, тому штатив мені був необхідний. Інструкції не було, я трішки заплуталася, як збирати лампу, ще й луна мені заважала постійно, але якось там по картинці зорієнтувалася методом тика, наче в мене вийшло. Зараз покажу, якими кольорами світиться вона. Працює від розетки, ось такий от пультик. У лампи чотири відтінки, чотири режими.
І не знаю, чи буду користуватися, але мікрофон. Колір у мене Red Rose. Ой, дуже гарненький. Це такий пушочок на нього. Мікрофончик. Є. Боже, як це мило виглядає. Бозячки, мої кошечки. Так. Так, до мікрофону ще в наборчик йшла от така от штука. Я так розумію, що вона вставляється в телефон, а мікрофон чіпляється на себе. Ще я замовила таку фрезу для а, видалення кутікул. Побачимо потім, скільки тут насадок а, і як воно працює.
Ось так виглядає наборчик для видалення кутікул, п'ять насадочок, ніжно-рожевий колір, але він був повністю розряджений, тому спочатку ставимо його на підзарядку.
Ще маємо отакий от рушничок на голову. Я не знаю, чи ви таким користуєтеся, але ми користуємося і це дуже зручно.
Після миття голови волосся добре просушується в цьому рушничку.
Ще я замовила деякі такі прикольчики для кухні. Це для подрібнення яйця. І от формочки для печива. Новорічні формочки для печива з відтиском.
Старша донька якраз замісила тісто для імбирно-медових пряників, і ми спробували ці формочки для тіста. Треба трошки приловчитися, але виглядало доволі симпатично, поки тісто було сирим. Коли ми його запекли, то малюнок став не такий чіткий, але зірочки мені сподобались, чого не скажеш про сніговичків і Діда Мороза.
Ми підійшли до подарунку. Подарунок буде для моєї киці Луни, тому що зараз холодає, і я подумала, що їй хочеться десь тепленько спати. Луна! Вона така не дуже тактильна кішка. Інколи в неї буває приливи ніжності. Ось такий будиночок. І тут подушечка, яка вкладається всерединку.
Луна одразу почала досліджувати свій новий будиночок, залізла туди, обнюхала, почала вигрібати чогось ту подушечку, дуже швидко обірвала помпончик, яким гралася залюбки, але загалом їй будиночок дуже подобається, вона там постійно спить.
Ось така у нас розпаковка. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, тому що буде ще багато цікавого.